Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Заїхали на стояночку, де ми придбали були для нашого замовника Mercedes. Ми залишали тут штоєр. Це, ну, завдаток, навіть не завдаток, а борг за автомобілі. Вони його беруть для того, що коли ти виїжджаєш з Європи, йому повертає це держава, а вони себе страхують. Зразу беруть штоєр, і тоді, коли вже машина виїжджає в Україну, розмитнюється, навіть може не розмитнюватись, а щоб були в документах виїзд автомобіля за кордон, то вони повертають цей штоєр, який залишався. Але чому я включив відео? Появилися нові автомобільчики у даному салоні. Новорічна музика грає. Трошки сніжок у Німеччині випав. Ось такий мерседесик, Range Rover. Дуже гарний колір. Даже передати не годен. Такий голубий металік, такий глибокий, голубий гарний колір. Які ціни, як би, я не запитував, але думаю, знімлю. Ось Мерседес появився, цього не було. І BMW у нас червоненька. Дуже гарна, на гарних дисках. Як бачите, дуже гарний автомобільчик. Приїхав. Буквально 2-3 неділі назад ми тут були, не було цих автомобілів. Ось ще Audi. Що у нас по салону? Салончик у нас у шкірі, трошки темненько, але тут така новорічна музика. Ну, цей автомобільчик у нас був. Ось у нас BMW 6 серії в М-пакеті. Салончик у нас світлий. Ну, тут у нас все по стандарту, як у BMW. Якщо хтось шукає таку машинку, можете звертатися. Як її придбати, за яку ціну, все по телефону. Телефон є в описі, в шапці профілю. Також підписуйтесь на канал, на YouTube, на TikTok, щоб не пропускати свіжих відео з автомобілями у Європі. Дякую всім за увагу. Лайк, коментар від вас.